Вітаю вас, шановні глядачі. На жаль, ця подорож у нас була дуже невдала. Підгорецький замок. Дуже мальовниче місце, але й настільки воно і містичне. Підгорецький замок нам знайомий по фільму «Три мушкетери». Ну і кажуть, що в цьому замку живе привід, причому поганий привід. Якщо в інших є добрі привиди, мабуть, щось тут таке містичне, нас не хотіло сюди пускати. Ну, по-перше, після теплої погоди по дорозі ми попали в заметіль. Бачите, що тут залишки снігу, йде такий дощ зі снігом. Але це ще не все. Ми бачили, коли погода нас випробовувала, але коли ми приїжджали, погода становилась кращою, але не в цьому випадку. Ми прийшли, а тут все закрито. Ми приїхали в понеділок, а в цей період замок відкритий тільки по вихідним. Так що, хто планує подорожі, це собі запам'ятайте. Пустий ринок біля замку. Ну що ж, вирішили підійти сюди. Це костел Воздвиження Святого Хреста та Святого Іосифа. І будувався він господарем Підгорецького замку. Планувався, мабуть, як усипальня. Але погода нам не дала трошки тут погуляти. Дощ, сніг, вітер, якось сиро прохолодно. Та й щось так. Костел був відкритий, але ми вже вирішили не заходити. Так, трошки покажу вам цю панораму, бо ми плануємо якось під'їхати сюди і детальніше все оглянути. І замок, і костел. І може тоді привід буде до нас більш добрішим, дозволить нам все подивитися. Я закінчу такий маленький свій випуск. Підписуйтесь на наш канал. Сподіваємося, що інші подорожі будуть більш вдалими. Мандруйте разом з нами.